Я замовив новий захищений, а головне дешевий смартфон з Китаю, який називається HOTWAV Hyper сім S. Це хоч і бюджетна новинка, але дуже цікава. Тож разом з вами давайте розпакуємо скоріше і подивимось, що ж там всередині. чотири оперативної і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Свіжий п'ятнадцятий Android, Unisoc T вісім тисяч двісті і десять тисяч вісімсот міліампер годин батарейка. Ух ти, дизайн незвичайний. Ну слухайте, для бюджетного захищеного телефону прямо офігенно виглядає. У комплекті блок живлення на двадцять ват, інструкція, голка для сім-карт, Type-C кабель для зарядки, O T G кабель, серветки. Ну а серветки ось для чого, бо тут є ще й захисне скло у комплекті. Телефон запустився, Google додатки вже встановлені. Така простенька камера, але я гадаю, що її вистачить. Ну, дивіться, нормально. Версія Android, дивіться, п'ятнадцята, дійсно. Оперативку можна розширити іще на дванадцять гігабайт, а частоту оновлення екрана тут можна поставити сто двадцять герц. Ззаду є, до речі, ось такий величезний кемпінговий ліхтарик. Телефон захищений, водонепроникний, все як треба, а у повному огляді на своєму YouTube каналі я розповім про цей смартфон більш детально після тестування. Тож підписуйтесь, пишіть у коментарях, що потрібно перевірити в першу чергу, і обов'язково ставте лайк.